Привіт! Привіт усім! Ось зараз зніму вам, покажу, як у мене вже другий раз на цей рік квітне Меджик Арт. Я його купувала, навіть забула переглянути, коли ну, він квітнув, весною ще він квітнув, і на старому квітоносі розкрив сплячу бруньку, і ось так зацвів новий квітоносик. Цього разу більш яскравий колір домашнє моє цвітіння у Меджик Арта, більше плямочок. І отут іще одна пелюстка така цікава, відрізняється від другої. І взагалі багато квітів, ну не так вже й багато, але деякі орхідейки мене так здивували, вони порозпускали, повипускали нові квітоноси влітку. Насправді це для них якось дивно. Як раніше, то ці квітоноси орхідейки випускають десь восени, коли вже холодно, коли перепад температур іде, і заквітають вони в мене у лютому на весну. Ось до сих пір квітне отака чудова гілочка дикого кота. Ну, я рахувала тут більше 20 квіточок, більше 20. Такі вони пружні, тверденькі, такі, наче оксамитові на дотик. Дуже гарні ці квіти у дикого кота в орхідейки. І випускає новий квітоносик він ось. Також новий квітоносик на білій моїй ось одній орхідейці, яка відцвіла, і я вже старі квітоноси зрізала. І третій квітонос ось буде на орхідейці Нарбона. Два квітоноса в неї ось є, квітнуть зараз, і випустила вона ще один третій. Це все влітку. Також тут квітонос новий на Golden River орхідейці.
Золотая ріка. Ось свіжі квіти, вони більш такі насичений мають колір. І ось це іде старий квітоносик, такий довгий, такий, так, щоб тут не зламати, якось я його зачепила. А оце ось іде новий квітонос. І він теж відрощений, ось тут видно, від старого. Розпустилася брунька. Отакий він теж довгий. Від нього є два розгалудження. І зараз іще покажу, де в мене є нові квітоноси на орхідейках. Ось іще ця біла моя орхідейка. Орхідейка. На ній виріс іще один квітонос. Одне розгалудження я зрізала, і тут є дві віточки. Ну, щось я бачу, на цій стороні з'явилися якісь незрозумілі штучки. Треба брати актару і протравити саме цю орхідейку. Але квітонос порадував мене. І ще продовжує до сих пір квітнути оця темно-рожева красуня. Оця красуня така, такими двома розгалудженнями. І випустив два квітоноси. Ну, мабуть, отут старий все-таки доростився по двох гілочках. Ось бачите, одне розгалудження і друге. І ось це окремий квітоносик. Отака орхідейка, в якої я так не пощастило, декілька разів то надломила, то зламила квітонос, але вона все-таки заквітла, правда, квіточки менші, ну, майже вдвічі. Взагалі в неї дуже великі квіти, десь сантиметрів 12, мабуть, розміром. І от вона заквітла новим квітоносиком. Ну і коли оці розпустяться, теж буде дуже гарно. Але є і без втрат не обійшлося. Ну, оця орхідейка, щось із неї з листочками, таке вона капризує, не дуже нарощує листочки, коріння наче непогане, але квітнути вона не хоче, вже більше року не квітне. І ось іще без втрат не обійшлося. Це в мене був бігліп.
Бігліп, назва в нього Венеціянський карнавал. І ось він хворіє, листя все повідпадало, серединка відпала, Максимом я обробила. Ну, мабуть, він не виживе і накаже нам довго жити. Ну, чому так трапилося? Ну, я не знаю. То і бігліпи якісь, мабуть, у мене він один був і невдалий, чи це я його не змогла доглянути, не знаю я, що не так пішло з ним. Мабуть, і дітки не дочекаюся. Ну, такі в мене орхідейки, новини по орхідейкам. Всім гарного дня!